Іванович, ще Марія Івановна десь є такі члени однієї спілки.
Є, є вона тут.
Але я що хотів би сказати? Ювілей, шістдесят п'ять років чоловікові можна сказати, але подивіться на нього, йому можна дати шістдесят п'ять років, та ніколи не даш. І кажу, що він такий молодий, бо прекрасна жінка.
Сорок п'ять.
А жінка зовсім молода, бо прекрасний чоловік. То приємно сьогодні, я так не бачив вас разом, тільки на дню народження, а тепер приємно, що так. Що хотів сказати? Володимир Іванович, пані Надю я знаю менше, активний, відповідальний, школа завжди на висоті, завжди в всяких конкурсах, всяких перемогах. То, що він все-таки пам'ять повернув Темістоклія Вірсти у місті і за його наполяганням, його колективу десь присвоєно е, ім'я площі, якої зараз буде йти реконструкція, де зараз його е, знак Темістоклія Вірста буде стояти у місті. І то, що стільки таких ідей є, Володимир Іванович, давайте ще то, давайте ще то. Це просто прекрасно, просто прекрасно. І те, що він має завжди свою позицію. Він член художньої ради міста. І коли засідає художник, а у нас спеціалістів багато, кожен має свої ідеї, свої думки, то Володимир Іванович завжди свою точку зору намагається обґрунтувати з усіх боків. То я, щоб багато не говорити, хотів би просто сказати спасибі, що ви є, що є ваша дружина, що ви досягли таких успіхів, досягли цього ювілею. Я нагороду, подяку голови, невеличку матеріальну винагороду дав на сцені, щоб люди знали, що ми шанули, шануємо вас, а просто хотів сказати, так, ви ніби живете в Кутах, але повинні знати, що ви наш, ви наш корінний вижничанин, що ви тут, всі вас знають, ви наш. Спасибі, хай вам щастить вам, хай росте ваша творчість, творчість вашої дружини і таке ядро, яке сьогодні є, сім'я ваша, хай розростається в багатстві, в щасті, в творчості. Хай вам щастить.
Дякую.